Привіт усім! Дуже торкнулося з прямого ефіру откровення наших пасторів, докторів теології Салтаненко. Дуже торкається, що проблема людства, те, що вони слухають всяке різне вітровчення, вони перебувають в цій заквасці фарисейській і <clears throat> їхньому цьому вченню. Бо Ісус Христос прийшов 2000 років назад, Він прийшов, там вже були різні деномінації, всі різні вітровчення, фарисеї, садукеї, книжники, зілоти, ідоляни, юдеї і так далі. Кожен мав своє вітровчення, але Ісус не з'єднався ні з жодним з цим вітровченням. Чому? Тому що всі були проти Слова Божого, вони несли своє вчення. І навіть ми бачимо, от фарисеї і садукеї, вони більш, і книжники більш проповідували Слово Боже, але коли Ісус Христос з ними вів діалект, Він казав їм прямо: «Ви сатаністи». Але вони казали також до нього, що наш батько Авраам. Але він що сказав? «Ваш батько диявол, ви гроби украшені». Він до них так говорив. Чому? Тому що вони не виконували волю Божу, вони трималися свого вчення. І зараз так і також церкви, вони тримаються свого вчення. І коли люди тебе питаються, якого ти вітровчення, яка в тебе деномінація, ти говориш, що ти християнка, вони: «Ні-ні, якої ти, православної, до католицької церкви, до якої ти відносишся?» А ти їм повторюєш, що християни, і вони все одно перепитують. І тому в них немає центром Христа, тому що Ісус Христос приніс християнство, і Він застерігав апостоли: «Стережіться закваски фарисейської». І вони перші апостоли не розуміли, думали, закваски, якої закваски, про хліб, але потім Ісус показує далі: учення, всяке вітроучення, учення їхнє не слухати, тому що це просто смерть духовну. І також Ісус до них казав, до фарисеїв: «Ви маєте ключі від Царства Божого, самі не входите і людей туди не пускаєте, тому що ви живете по своїх похотях». Вони робили що? Суд до всіх, милість до себе. І вони втратили віру, милосердя до людей. Тобто фарисеї, вони йшли, і люди так і до сьогодні, вони перебувають в тій заквасці фарисейській, садукейській, і ми бачимо, що справді люди ходять з одної в другу церкву, і їхнє життя не міняється, їхнє життя, яке було, таким остається, може ще гірше відбуватися. Чому? Тому що закваска не та. І Ісус Христос прийшов, Він побудував церкву. Він мусив будувати заново церкву. Чому? Тому що там не було церкви правильної. І тому Він збудував нову церкву на апостолу, які аду не переможуть. Це апостольське вчення. І тільки по апостольському вченню у нас є